Переграли Путіна.
Шах и мат.
Для боротьби із блекаутами Україна зможе використовувати ядерні реактори самої РФ. Вперше від початку війни ядерна енергія російського виробництва буде використана для збільшення виробництва електроенергії в Україні. Зокрема, Болгарія заявила про намір укласти угоду про продаж двох ядерних реакторів російського виробництва українському Енергоатому. Як повідомляє видання Wall Street Journal, вперше від початку російської агресії ядерна енергія російського виробництва буде використана для збільшення виробництва електроенергії в Україні. На цей момент ідуть переговори щодо угоди про продаж Україні болгарською державною енергетичною компанією обладнання з недобудованої атомної електростанції Белене. Вартість обладнання становить близько 600 мільйонів євро. Той факт, що Болгарія, яка давно дружить з Москвою, розглядає цю угоду, є ознакою того, наскільки зменшився російський вплив у східних країнах Європейського Союзу.
Болгарія стала ще однією країною, яка офіційно підтримує членство України в НАТО. Відповідну спільну декларацію підписали у Софії. З візитом туди прибув президент України Володимир Зеленський. Документ чітко засвідчує, що Болгарія підтримує набуття Україною членства в НАТО, щойно це дозволять умови. Про що ще говорили лідери Болгарії та України? За цим стежив Михайло Прудник, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, які теми обговорювали на двосторонніх зустрічах?
Ну, власне, з підписаною цією декларацією між урядами країн гаряча новина буквально кілька годин тому і парламент Болгарії також проголосував за майбутню перспективу членства України в НАТО. Щойно війна закінчиться, і вони повністю підтримують той мирний план, який зараз просуває Україна, що все має повернутися до територіальної цілісності 1991 року. Водночас Болгарія наголошує, що місце України і в європейській сім'ї, і в сім'ї Північно-Атлантичного альянсу, і погоджується докласти до цього максимально зусиль. І це, зокрема, наголошується, що це в інтересах всієї стратегії східноєвропейської безпеки. Водночас Болгарія погоджується допомагати постачати озброєння, боєприпаси, а також долучитися до тих контрактів щодо продажу боєприпасів. Ну і ще зобов'язується взяти участь у відбудові України. Давайте послухаємо заяви лідерів.
Ми з президентом Зеленським підписали двосторонню декларацію на підтримку євроатлантичної інтеграції України, коли це стане можливим. Майбутнє України у серці європейської безпеки. Болгарія хоче тривалого та стійкого миру і зробить усе, щоб наблизити нас до цього.
Ми вдячні за пакет, який був проголосований, і сьогоднішнє рішення, вони всі важливі. Це пакет на захист, це пакет не наступу.
Це пакет, щоб батьки могли зараз захистити своїх дітей, а не як це було на початку війни, коли їх дітей просто гвалтували люди в російській формі. Ми говоримо, якщо ми говоримо про артилерію, це про те, щоб вони знов до нас не прийшли.
Ну і варто додати, от в цьому документі наголошується, що Росія має виконувати статут ООН і відмовитися від ядерного шантажу, вивести свої війська якомога швидше і, зокрема, із ядерних об'єктів.
Як стало відомо П'ятому каналу, Україна може купити у Болгарії два російські ядерні реактори. Що це за перемови і яку вони мають практичну реалізацію?
Насправді, сьогодні стало відомо, що ведуться переговори, і буквально сьогодні ж проголосував парламент, доручив урядовій комісії почати вести переговори про продаж цих ядерних реакторів. Ці переговори трималися дуже суворій секретності, щоб проросійські партії, які є в болгарському парламенті, не змогли завадити розпочатку діалогу щодо підписання цієї угоди. Мова йдеться про два непрацюючих реактори на атомній станції Белене, яка є в Болгарії, які вони колись свого часу купили в Росатома. І це перша така угода, коли в обхід Росії намагається продати ці реактори. Сама угода може оцінюватися в приблизно 600 мільйонів доларів. І тут варто зазначити, що є кілька варіантів, як ці гроші будуть компенсуватися. Перший варіант, що Сполучені Штати частково компенсують витрати на ці 600 мільйонів доларів, адже Україна не має таких великих ресурсів. Ну і другий варіант, що Болгарія отримає частину квоти виробленої електроенергії у Хмельницькій атомній електростанції, власне, куди можуть бути поставлені ці атомні реактори, і таким чином на Хмельницькій атомній електростанції збільшиться кількість енергоблоків з 2 до 4, що саме власне і збільшиться потужність виробленої енергії практично в два рази. Давайте послухаємо, що кажуть про це в болгарському уряді.
Важливо те, що вже почалися розмови. Можливо, ці реактори будуть використані на одній з атомних електростанцій України. Це лише початок переговорів. Є багато технічних, фінансових, економічних параметрів, які треба обговорити. Сьогодні йшлося лише про велике обладнання, яке можна використати в Україні, якщо ми дійдемо згоди.
Ну і, власне, ці перемовини починаються, і окрім реакторів, Україна може отримати ще й обладнання, яке було на атомній електростанції. Ну і тут варто зазначити, чому це важливо не лише для України, а й для Східної Європи, тому що надлишкова енергія, яка буде вироблятися на цих атомних електростанціях, автоматично буде продаватися в Східну і Центральну Європу. Так що ось такі угоди в обхід Росатому надзвичайно вигідні Всій східній і центральній Європі, адже гарантують енергетичну безпеку Європейського Союзу і України.
Михайло, дякую. Спасибі за інформацію і за докладний звіт і аналіз того, про що домовляється президент України Володимир Зеленський в Болгарії під час свого візиту. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог. Ну і далі президент України відвідає Туреччину. Про це пишуть агентства Анадолу та Блумберг. Очікується, що Володимир Зеленський прибуде до Стамбула цієї п'ятниці. Там його має прийняти турецький лідер Реджеп Ердоган. Президенти обговорять двосторонні відносини, російську агресію та зернову угоду. Її термін спливає 17 липня. У МЗС Росії заявили, буцімто не бачать підстав продовжувати угоду. П'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко зустрівся з комісаром ЄС Йоганнесом Ганом. Обговорили економічну підтримку, повоєнне відновлення та членство України в Європейському Союзі. П'ятий президент України наголосив, що для кожного українця просування на шляху до членства в ЄС – це частина перемоги над російським агресором.
Моя мета тут була, в тому числі з Єврокомісією, для того, щоб ми максимально зробили все для того, щоб в жовтні місяці Єврокомісія проголосувала початок переговорів про майбутній вступ України до Євросоюзу. А в грудні місяці Європейська Рада, яка тут, це питання Єврокомісії, де ми завершили переговори, а тут напроти нове приміщення Європейської Ради, яка має в грудні місяці проголосувати про початок переговорів.